Школа, тільки й чути, що ваша школа. Всюди одне й те ж, дістали вже.
Шановний, спочатку потрібно привітатися, відрекомендуватися, а потім вже можна говорити, що вам подобається, а що ні. І взагалі, що це у вас за ненормативна лексика?
Привітатися, відрекомендуватися. А ти сама привіталась, зразу лізеш зі своїми дурними зауваженнями. Моду взяли всі виховувати мене. А ти мала нічогенька.
О! А! Грубіян, невіглас!
Юначе, мені здається, ви не розумієте, де знаходитесь.
Не парся, мала, все я розумію. А для тупих он написано. Ши, ки, ш, ко, та ну його. Може, прогуляємось?
Дівчата, я вже не пам'ятаю, коли спілкувалася з таким невихованим і наглим хлопцем. Ще, напевно, тоді, коли плавала на татковому кораблі з піратами, та й то у них було більше поваги до дівчат, ніж у цього.
Ой-ой, відколи тут така чемна стала? Коли я був малим, то мені мама Клава читала книжку про тебе. Я тоді думав, ото чувіха класна, зустрітися б. А що з тобою стало? Хто з тебе таку цяцю зробив?
А мене? А мене ти пам'ятаєш? Про мене чув коли-небудь?
Зачекай, зачекай. Про тебе мультик недавно дивився. Маша і ведмідь називається. Ну ти даєш чосу тому волохатому страшилові. Уважуха тобі.
Яка уважуха! Якби ти знав, як мені соромно за свої колишні витівки. Щастя, що ведмідь мене записав у школу. Там вони з мене зробили справжню виховану культурну леді.
І ти туди ж? Теж пропала чувіха.
Досить, досить, молодий чоловіче, я вже не можу слухати ваших слів. Дівчата, ідемо від цього невігласа, мені соромно, соромно навіть стояти поруч нього.
Ой-ой-ой, цяця велика. А з виду така нічогенька. Я, здається, навіть втюрився в тебе. З першого, як то кажуть, погляду, втюрився. Серенаду давай. Я познайомився з тобою біля школи, твоєї красоти не бачив я ніколи, стояла збоку ти, покрашена блондинка, і в мене почалась неадекватна поведінка. I like you, I love you, I like you, I love Любов з першого взгляда, я люблю тебя, ти моя серенада. Любов з першого взгляда, я люблю тебя, ти моя серенада. Любила ти книжки, задачі, теореми, для мене все одно, лишалась ти богема, ти пудрила мозги, з тобою впав я в детство, на тебе я спустив все татове наслідство. I like you, I love you, I like you, I love you. Любов з першого взгляда, я люблю тебя, ти моя серенада. Любов з першого взгляда, я люблю тебя.